Мене звати Ірина. Я наразі працюю майстром-техніком в лабораторії дронів четвертій танковій бригаді. Наразі ми займаємося підготовкою дронів до роботи. Зачасту нам доводиться міняти запчастини, перевіряти якість польотів, прошивати на нашу українську військову прошивку, яка дозволяє використовувати дрони саме для наших цілей з переключенням каналів потужності і багато інших опцій. Наші розробники дуже круті, що вони зробили цю прошивку, тому що це велика річ в покращенні ефективності наших польотів і уражень. В лабораторії також ми займаємося обльотами, можливо, з часом потреба в пілотах зросте, і я буду переходити в екіпажі. Або, можливо, що екіпажі будуть розростатися, і вони включать в себе також техніка. В деяких бригадах, наскільки я знаю, також є техніки, виїжджають на позиціях разом з пілотами, штурманами. Тому я готуюся от і до, такі, до такої роботи. Ну, тобто дрони – це не тільки сам квадрокоптер, так, це велика складна система, ретранслятор, наземна станція, супутні різноманітні технічні засоби, тобто екрани, станції. Це не, так, не така вже проста річ технологічно, як здається, да, коли бачиш, що летить дрон. Тобто це батарейки, пульти, шоломи, окуляри, прошивки, деталей досить багато. Тобто ти, ти маєш слідкувати за цим обладнанням, щоб воно було в порядку, працездатне в відповідному стані. Тобто це і комп'ютерна прошивка, і пайка елементів, ну, все, що, все, все, що пов'язано, от як раніше займалися ремонтом електроніки, так і ми зараз займаємося ремонтом дронів і підготовкою. Я пережила війну в окупації недалеко в Київській області, і ми, в принципі, на собі незвичні до війни люди, жителі Київської області, ми відчули, що це таке військові активні дії і бомбардування безпосередньо прямо от сусідньої хати буквально. Я сюди повернулася, я зразу трошечки це згадала, але, в принципі, оскільки дуже багато роботи, то ми сконцентровані більше на тому, що ми робимо, а уже решта наших воїнів, які безпосередньо працюють на лінії розмежування, піхота, пілоти, розвідники, вони, мабуть, уже інші емоції мають, коли вони безпосередньо стикаються з ворогом і бачать його обличчя. Тобто ми все-таки За їх спинами, ми їх тил. Я працювала е, журналістом, аналітиком, потім економістом, знову аналітиком. Ну, журналістом мій напрямок завжди був економічний. І тому після цього я переорієнтувалася в якусь економічну сферу. Саме суто в армії мене не дуже е, манила професія діловода. Е, я розумію, що це дуже складно, насправді, особливо в нашій системі пострадянської армії, і вона потребує реорганізації, цифровізації і таке інше. Але якось мене більше захопила саме сфера дронів. Не знаю, може, великий вклад в це зробили Victory Drones, які популяризували дуже сильно. Тобто просто от інформаційний простір так на мене вплинув, що дрони мені стали цікаві, і потім, коли я почала літати, це, це, ця цікавість не зникла. І мене цікавила саме от скоріше інженерна складова цієї всієї системи, ніж пілот, пілотування, але пілотування мені теж дуже подобається, я би хотіла свої навички покращити, довести до якогось такого рівня майстерності свою. Працюєш в організації і ти знаходишся в якомусь підрозділі, де треба знати кропиву, дельту. Ти, навіть члени екіпажу, наприклад, якщо в екіпажі еф пі ві пілот і штурман, вони мають бути взаємозамінені. І ти маєш знати кропиву, користуватися планшетом, користуватися всіми цими програмами. Ну, прошивка теж це знання комп'ютера і розуміння, як це все працює. Ну і, і знову ж таки в лабораторії ти і облік ведеш всіх цих матеріалів і маєш розбиратися, як замовити, що замовити. У нас немає окремо там закупівельників, окремо діловодів а, а, або бухгалтерів. Тому, звісно, що попередня професія, ну, якось трошечки допомагає, хоча вона дуже далека від того, чим я займаюся зараз в армії. Але я сподіваюся, що я тут буду ефективна. Тобто це моє головне завдання – бути ефективною, і я би хотіла там, я постійно намагаюся навчатися. Тобто навіть якщо ти тут, ти все одно маєш, ну, ти мусиш навчатися шукати щось в Ютубі, що тобі не зрозуміло. Старші колеги не завжди можуть допомогти, бо вони дуже зайняті. Ну, хоча це, звичайно, дуже класно і дуже потрібно, щоб допомагали старші колеги, ділилися своїм уже досвідом з того, що вони тут побачили і з тим, чим стикнулися. Вони всі нам дійсно дуже допомагають, нам здається, що цього недостатньо.
Цього дійсно, можливо, і недостатньо, тому що, можливо, що якби вони нам допомогли ще й людьми, людьми, окрім фінансів та боєприпасів, можливо, б ми б змогли вистояти, тому що це ж все дуже просто. Росія має стільки-то коштів, і стільки-то персоналу, і стільки-то боєприпасів, техніки, а ми стільки-то. І скільки б нам грошей не давали, якщо недостатньо людей і безпосередньо важко, важкої артилерії, то складно велике перемогти маленьким, навіть якщо ми б стали більш ефективними в управлінні, а ми ще не стали більш ефективними, тому що не так багато часу ми на це мали. Все це зараз у процесі. Тому, ну, знову ж таки, по кількості дронів, це можуть сказати тільки аналітики, яке співвідношення з боку Росії і з нашого боку. Співвідношення тих же самих крил, тих же самих шахедів. Тобто ми з нашого боку готові працювати і старатися. Ми просто ще, можливо, свіжі люди, але ми прийшли і готові замінити тих, хто вже дуже стомився і хоче відпочити. Тобто з нашого боку готовність працювати є. А глобальні речі мають вирішувати ті люди, які мають відповідні посади і повноваження. Я думаю, що вони, в принципі, всі досить добре розуміють, що робити. І, як завжди, заважають внутрі України, внутрі, внутрішні е- суперечки, як би то сказати. Не хочеться говорити чвари, але внутрішнє єднання потрібно для того, щоб була єдина непохитна державна політика і позиція. І тоді, можливо, і партнери наші західні трошечки би по-іншому до нас ставилися. Ну, але ж поки немає, немає катастрофічного програшу, тобто ми тримаємо свої кордони і не втрачаємо нашої території. Да? Просто для того, щоб наступати і забирати те, що відвоювала Росія, для цього потрібні зверхзусилля, а не те, що ми маємо зараз. Додаткові люди, додаткова допомога, додаткові досвідчені воїни. Можливо, це не еф пі вішники, тому що наші еф пі вішники більш досвідчені, ніж західні. Це вони можуть приїхати до нас і перейняти досвід, так? Але додаткова, додаткові боєприпаси до артилерії, які, можливо, вже зараз починають більшими темпами вироблятися як в Україні, так і за кордоном.
Тобто техніка і люди. Ну, на жаль, нічого нового тут не видумаєш. Всі інші технології доступні і Росії, і Україні. Супутники, наведення, лазери, що, що там може бути, це, мабуть, інженери знають. Але в технологічному плані росіяни не випереджають нас. Так? Тобто це просто кількісна перевага. Люди і кількість техніки, і літаки. Це все. Це дуже просто, насправді. Можливо, в першу чергу хотілося б звернутися до західної аудиторії, тому що навіть у Києві війна здається дуже далекою, і ти не розумієш, що десь люди живуть от та, от так, і десь відбувається ось це. Навіть коли була окупація, ми вже все, вже все забулося, все відбудувалося в центральній частині. Так, прилітають шахеди, бувають бомбардування, але все одно війна тут відчувається все-таки сильніше і в іншому світлі. А на, на Заході, я думаю, що вони взагалі не розуміють, як ми живемо і що відбувається. Вони не розуміють дуже багато речей. І хочеться пояснити їм, для чого їм це потрібно зрозуміти, що таке Україна і що значить, якщо імперія розростеться по якісь кордони нинішні чи ще далі, чим це загрозливо для них. І чому їм все-таки треба думати про, про війну в Україну, в Україні і про те, що вони мають в цьому взяти безпосередню участь. Я прийшла на цю війну, тому що, в принципі, дійсно ми всі маємо воювати. Це по-перше. По-друге, жінки і чоловіки мають бути рівними. І якщо чоловіків мобілізують, то і жінки мають мобілізуватися. Тому я підписала контракт, я обрала спеціальність, за якою, на мою думку, я можу бути найбільш ефективною. Я пройшла попереднє навчання і я навчаюся зараз постійно. Тобто я хочу бути максимально корисною, я хочу приймати участь в бойових діях і, в принципі, я готувала себе до того, що я буду в бойовій обстановці працювати, а не в тилових орган... якихось структурах, які теж, безумовно, дуже важливі. Тому мені здається, що, в принципі, це достатньо очевидні речі, чому жінки, які мають здоров'я, кваліфікацію і сили, мають бути зараз на війні.